Вітаю, друзі! Це канал Maksimuza Live і рубрика «Три поради на день». Обирайте, будь ласка, ваш варіант. Я буду працювати на таких трьох колодах. Це класичне таро, Уейта, світло і тіні і темний особняк. Але це буде перший варіант, другий варіант, третій варіант. Сподіваюся, що обрали. Отже, перший варіант – темний особняк. Яка порада для вас? Дев'ять жезлів. Дивіться, це е, карта власних кордонів, але говорить про те, що ви вже вмієте їх вибудовувати. Ви знаєте свої цінності, ви чітко знаєте, чого ви хочете, чого ви не хочете. Це не та історія, де потрібно себе пізнати. А, і знаєте, ваш будинок, ваші кордони, ваша м, міць. Тут не потрібно йти на компроміси. Тут не потрібно йти в чужу історію. Дев'ять жезлів, подивіться, як це жорстко виглядає. Я стою на своєму. Я вже сказав або сказала. Я більше не повторюю. Або ти це приймаєш, або ні. В найгіршому світі як це може зустрітися? Просто тут буквально зустріч з поліцією. А питання по поїздкам за кордон. Потрібно перевірити свої документи, то, то може бути якась перевірка. Але, тим не менше, дев'ять жезлів – це, як для мене, про вашу стабільну ситуацію. Я би сказала так, нікому не даєте права навіть оскаржувати, обговорювати ваше право жити так, як вам подобається, вчиняти так, як вам подобається. Бо ви вже в тому зрілому варіанті, де ви прекрасно себе знаєте і знаєте, чого ви хочете. Стійте на своєму. Другий варіант – світло і тіні. Порада для вас. П'ятірка жезлів. А отут якраз кожен тягне ковдру на себе. Яка порада цієї карти? Тому що це внутрішній скандал, або всередині ви не можете себе зібрати докупи. Серце говорить одне, розум інше, тіло о, чекає, хоче і просто вимагає ще чогось. П'ятірка жезлів – це бардак внутрішній, але часто може виглядати якийсь скандал вдома в колективі. Знову ж таки, заспокоїти тут себе, відсилка на перший варіант.
А виставите свої кордони, прийдете до фінішу першим, я би сказала так. А взагалі п'ятірка жезлів, як для мене, вчить ось чому, бо дивіться, тут, бачите, хтось дотягнувся, а хтось просто впав, когось викинули з процесу. Я би вам порадила бути спостерігачем, трішечки відсторонено, не бути зануреним в якийсь скандал, в якісь розборки. Тут треба так, дати право собі вважати так, як ви вважаєте за потрібне, діяти так, як ви вважаєте за потрібне, але й дати право іншим теж мислити так. Тут просто про різність думок, про різність рівнів. Тут кожен знаходиться на різному рівні досвіду, віку, інтересів. Тому тут важко когось переконати і бути переконаним. Порада, дивіться це трішки як кіно. Дайте цьому вогнищу трішечки заспокоїтись і тоді дійте. Не влазьте в скандал. Третій варіант Таро Уейта, порада для вас. Король Пентаклів, а тут все гарно, стабільно. Король Пентаклів – прийом на роботу, стабільність в грошах. Це земний чоловік, це матеріальний чоловік, це надійний чоловік, це зустріч з таким чоловіком. І перевірте себе, а, можливо, той партнер, з яким ви зараз, він дотягує до звання короля Пентаклів? Якщо ні, це не ваша людина. Ваше єство прагне стабільності, матеріальності. Вибирайте краще в цьому світі. І вибирайте сьогодні краще. І дивіться, можна це монетизувати чи ні. Вам конкретно щось пропонують чи просто балачки. Не все інколи міряється грошима, на сьогодні саме цим. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, приходьте до мене на консультацію, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі, ваша Maksimuza.